Давненько в наших блогах не було Даші Квіткової, і от е, підійшла ціла серія зливів на Дашу і надіслало нам дещо цікаве кошеня про неї. Отже, про особисте життя блогерки. Привіт, коротше розказую дуже надійні джерела. Даша Квіткова була амбасадоркою Шахтара, якщо пам'ятаєш. У свій час, наприклад, Аня Сєдокова знайомилася з усіма футболістами, сідала їм на коліна. Е, Це колишня солістка Віагри. Ну, ми всі чудово пам'ятаємо, хто така Аня Сєдокова. За тим же принципом клеїла до себе футболістів Даша Квіткова.
Що я можу зробити? Нічого.
Спочатку вона хотіла замутити з Мудриком, але Мудрик він трошки непутьовий. Ну, його так називають, типу занадто пафосний мажик, як Мілевський. Можна провести паралель з цим футболістом. Даша йому просто не підійшла, тому що в неї вже маленька дитина, у неї дещо інші пріоритети. Тому в них не склалося. Хоча був такий невеличкий роман.
Санечка, Саньок, я вже загасила вугольок. Віталь, Віталій, не тих чекала я реалій, по рахунку далі збилась. Бо я жінка, яка в тебе влюбилась.
І от вона переключилася на Бражка, який планує переїхати за кордон. Не можу підтвердити, що це була її ціль, але те, що вона точно видивлялася футболіста для певної вигоди, однозначно. Ось такі цікаві подробиці. Штрих до портрету, як то кажуть. Вау, кошенята, я вам неймовірно вдячний, тому що кожна деталька, знаєте, ми іноді як е, сліпе теля е, падаємо в цю прірву, <laughs> темний темний чорний мішок, і шукаємо там невеличку голку в стогоні сіна. Ось це та сама історія. І тому з Дашою, мені здається, вона настільки прагматична панянка, що в її житті нічого просто так не відбувається. І вона усе робить задля чогось. Їй можна хіба що позаздрити в хорошому сенсі, наскільки вона пробивна і будь-якою ціною досягне поставленої цілі. Але чи зможе вона втримати свого нового обранця? Подивимось. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Хто що знає про Квіткову, надсилайте обов'язково. А також підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту.